Вітаю вас на моєму YouTube каналі. 27 лютого на біржі Mexc з'явилась досить цікава акція зі стейкінгом токена ENA. Буде вона тривати цілих 30 днів до 29 березня, і на ній ми можемо заробити досить непоганий відсоток до депозиту, який ми застосуємо. В сьогоднішньому відео все це розглянемо, покажу, як взяти участь і скільки приблизно вийде заробити. Впевнений, що це буде цікаво і корисно для багатьох, тому не забувайте поставити лайк авансом і підписатися, якщо досі не підписані. Ті, хто підписані на мій телеграм-канал вже не один місяць, знають, що ще в листопаді минулого року я робив відео і так само пост в телеграм-каналі про дуже схожу акцію, максимально, можна сказати, ідентично, просто інший токен був. І тоді за 4 дні мені вдалося заробити $535. До речі, якщо вас досі немає в цьому телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі і в коментарях під кожним відео. Тут я ділюсь усіма можливостями, в яких беру участь в першу чергу. Так само і ділився цим новим стейкінгом на біржі Mexc, розписав всі деталі ще вчора, а сьогодні записую для вас детальне відео на YouTube. Перед тим як перенестись на біржу Mexc до основних деталей цього стейкінгу, потрібно зазначити, що у нас є два варіанти, куди закидувати наші кошти. Це є під 400% річних на 3 дні і під 100% річних на 7 днів. Я раджу розглядати саме 400% на 3 дні, і цей варіант є лише для нових користувачів, тобто для тих, хто створить новий аккаунт на біржі Mexc. Звісно, якщо ви досі не маєте аккаунта на цій біржі, для вас є хороша можливість його зробити і одразу його застосувати як нового і заробити на ньому. Якщо ви вже маєте аккаунт, можливо, навіть не один, це все одно не проблема, тому що є варіанти, як робити не один аккаунт, я думаю, про це багато хто знає. Мультиаккаунти можна через проксі, через антидетект браузер створювати не один аккаунт і, так би мовити, абузити різні акції. І так само ви можете реєструвати своїх рідних, друзів і знайомих, закидувати на їхні пристрої свої кошти і заробляти ще там пасивно. Це як варіант для того, щоб ви розуміли, що якщо у вас вже є аккаунт на біржі Mexc, це все одно не проблема, можна знаходити вихід і можна якось брати участь у схожих акціях, тому що вони часто з'являються на різних біржах. Біржі здебільшого роблять акцент і дають більшу дохідність для нових користувачів, а ми можемо цим користуватись, десь трохи зробити мультиаккаунти, десь трохи зробити на рідних знайомих. І так само, я думаю, що це дуже мало хто знає, що на біржі Mexc є такий варіант, як робити верифікації на одну особу 3 аккаунти. Це вже я сам випробовував, все працює. Ми можемо на одну особу, допустимо, там паспорт України, закордонний паспорт і посвідчення водія, ми можемо зареєструвати 3 аккаунти і всі вони будуть працювати. Це навіть, мені здається, є в Mexc офіційно так, сама підтримка і менеджери біржі Mexc відписували, що так можна в них робити. Просто там деякі функції будуть не працювати, але саме для такої акції можна це зробити. По цьому, думаю, зрозуміло, давайте переноситись на біржу Mexc. Посилання на реєстрацію я вам залишаю в описі, за ним можете перейти, зробити собі новий аккаунт, пройти верифікацію особи і тоді вже приступати до самого стейкінгу. Знайти його не важко, як бачите, у нас є весняна феєрія Ethena, це у нас одразу на основній сторінці.
Оголошення цієї акції, загальний призовий пул тут цілий мільйон доларів, і ми натискаємо одразу тут на неї, і нас перекидає на саму сторінку події. Тут ця подія ділиться ще на різні розділи, але нас цікавить саме стейкінг токена ENA. Ось тут він є, натискаємо на нього стейкати. На телефоні так само все це можна знайти. І нас тут зустрічають усі варіанти стейкінгу. Під 400% ми можемо залишити наші токени ENA на 3 дня. Сюди ми не можемо закинути стейблкоїни або там біткоін, ефіріум, як на різних біржах. Тут потрібно закинути саме токени ENA. Та як більшість з нас не має їх в своєму портфелі або має небагато, тоді потрібно знаходити варіант, де їх взяти і взяти їх безпечно для того, щоб не залежати від курсу. Тому що, як ви самі розумієте, ми можемо купити ці токени ENA для того, щоб залишити їх стейкінгу, закинути їх сюди на 3 дні, а за цей час сам токен просяде. І просадка може бути більшою за те, що ми заробимо на цьому стейкінгу. Тому є два варіанти. Я так само в телеграм-пості це писав. У нас є варіант один – це купити цей токен на споті і захеджувати шортом на ф'ючерсах. Тобто ми заходимо ось на спотову торгівлю токена ENA, купляємо його тут. У нас є ліміт на один аккаунт, якщо ми натискаємо підписатись, індивідуальний ліміт 2000 токенів ENA. Тобто мінімально можемо закинути 240 токенів ENA, ось тут пише, максимально 2000. Якщо дивитись по теперішньому курсу, 2000 токенів ENA будуть коштувати 792 долара. Щоб захеджувати нашу позицію, ми купляємо, до прикладу, на споті 2000 цих токенів ENA і одночасно на ф'ючерсах дивимось, на ф'ючерсах так само цього токена, можна так само на біржі mexc або на іншій біржі, це вам ніхто не забороняє, можете купити на споті на mexc, захеджувати там на Binance. Головне, саме головне дивитися за курсом цієї монети, для того, щоб ви заходили, ідеально це зайти по однаковій ціні, або ж там по дуже невеликій різниці, для того, щоб ви зайшли в шорт, тобто ви прогнозуєте падіння цієї ціни по дуже схожій ціні, по якій ви його купили, і точно на таку саму суму. Тобто ви купили 2000 токенів ENA і зайшли в шорт на 2000 токенів ENA. Думаю, хто вже користувався інструментом хеджування, знає, як це робити. Якщо ви взагалі з ним не знайомі, можете знайти детальне відео на моєму YouTube. Я вам тут залишу десь, можливо, посилання. Я також робив окреме відео про хеджування, про те, як цим способом користуватись. Але я думаю, навіть ось так коротко я вам пояснив, ви маєте зрозуміти, що ми купляємо на споті і на ф'ючерсах бажано, дуже бажано з першим плечем ми заходимо в шорт. Тобто там наша позиція буде коштувати таку саму суму в районі 800 USDT, і тоді ми не будемо залежати від курсу цієї монети, а будемо розраховувати лише на прибуток зі стейкінгу, тому що якщо вона буде падати, ми будемо заробляти на шорті і втрачати на споті. Якщо вона буде рости, ми будемо втрачати на шорті на ф'ючерсах, а будемо заробляти на споті, і в результаті маємо вийти в нуль. Я таким способом на різних токенах користувався не раз, тому що бувають стейкінги, бувають різні лаунчпули з якимись токенами, яких, звісно, в мене немає, і можна Такий спосіб застосовувати. Мінус цього способу, що потрібно мати трохи більше ліквідності, тому що 2000 токенів ENA коштує 800 USDT, а щоб їх захеджувати, потрібно мати ще 800 USDT. Таким чином, на один аккаунт 1600 USDT ми будемо застосовувати, а прибуток у нас складає приблизно ось стільки. Дивіться, ми заходимо підписатись, в мене це аккаунт старий, це аккаунт основний, але все одно можна подивитись. Я вибираю 2000 токенів ENA, і нам одразу біржа mexc підтягує очікуваний прибуток за 3 дня стейкінгу. Тобто ми закидуємо на 3 дня. Тут одразу нам пише всі дати. Сьогодні 28 лютого дата підписки. Розрахунок починається як колись на біржі Bybit на лаунчпулах на другий день. Тобто завтра нам ще не насиплять токена ENA, а через день будуть насипати, і так 3 дня. І тоді сама біржа mexc розблокує наші токени. Це навіть відбудеться швидше, ніж тут пише. Наскільки я пам'ятаю, минулого разу 4 дня мені це все зайняло. Один день я закинув, і через 3 дня цілих я зміг вивести свої токени, які закидував, і плюс токени, які мені насипали за стейкінг. 65 токенів ENA, це у нас по теперішньому курсу є 25 USDT. Небагато, але якщо подивитись до терміну, який ми закидуємо, і крім того, ми задіємо не так багато USDT, не так багато наших коштів, і виходить досить непоганий відсоток до депозиту, тому що 25 доларів від 1600 USDT, які ми можемо задіяти, якщо будемо використовувати спосіб хеджування, це є в районі 1,5% доходу. Навіть більшість лаунчпулів на Bybit не давали такого доходу останнім часом, але все одно про них всі говорили і в них всі брали участь. Другий спосіб, де ми можемо взяти токени ENA, також я тут писав в каналі, взяти в позику на біржі Bybit або Gate. У нас є біржа Bybit. Я, до речі, робив в минулому своєму ролику, ось це відео 8 днів тому, про позики на біржах, де я детально показував, як брати позики, і можна тут користуватися ще й таким способом. Тут ми можемо залишити в заставу USDT і взяти суму на біржі Bybit в токенах ENA, яку ми бажаємо. За 2000 ENA нам Bybit пропонує залишити в заставу 1000 USDT, але буде досить великий відсоток LTV, тому можна залишити там в районі 1300 USDT і взяти тут їх в позику. Це також непоганий варіант, також можна його розглянути. Дивіться, що був не дуже великий відсоток LTV. В минулому відео, як знову ж таки, я це все пояснював. І також дивіться за ось тим щорічним відсотком. Тут за те, що ви берете в позику, вам буде нараховуватись ще відсоток, який ви потім маєте заплатити, коли будете забирати свою заставу, тобто гасити позику. За цим також треба дивитись. Тут наразі 53% на біржі Bybit. Думаю, по тому, де можна взяти токени ENA, ми розібрались. Що ще цікаве, я можу зазначити. Як я казав на початку відео, сама акція у нас ще має тривати 28 днів або до того часу, поки не розберуть призовий пул. Я, в принципі, думаю, що вона може тривати до самого кінця, або там приблизно 20-25 днів. Це означає, що ми можемо закінчити один термін, тобто забрати один раз за 3 дня своїх 65 токенів ENA нагороди за стейкінг і закинути в наступне коло. Наскільки я пам'ятаю, тоді в листопаді, коли я брав участь, так працювало, так можна було робити. Люди навіть встигали там зробити 3 кола і таким чином заробити більше. Я думаю, що і тут це буде працювати. Принаймні ніде не пише, що так не можна Буде робити. І в принципі за термін, поки буде тривати ця акція, ви можете декілька колів заробити і зі своїх 1600 USDT, якщо ви будете застосовувати, звісно, хеджування, заробити не 25 доларів, а 75. Це є непоганий відсоток. Якщо ви маєте більше USDT, якщо ви маєте можливості зробити мультиаккаунти, ви це вже множите на кількість своїх аккаунтів, і в загальному виходить непоганий прибуток. Тим більше на теперішньому ринку нема так багато можливостей, нема так багато вибору, де щось взяти, де щось заробити, де застосувати свої USDT, свої стейблкоїни. Тому мені здається, ця акція точно вартує вашої уваги. Якщо до неї підійти розумно, якщо зробити за можливості знову ж таки не один аккаунт, можна непогано заробити. Ніби все основне я вам в цьому відео пояснив. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Якщо відео було корисним, не забувайте ставити лайки, не забувайте, що я веду телеграм-канал. Обов'язково раджу вам туди підписатись. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.